Я хотів би торкнутися новини, яка прозвучала, ну, кілька разів, була сприйнята як, ну, один із кроків російської пропаганди з приводу того, що війна в Україні, на думку російських ЗМІ, закінчиться першого жовтня. Проте в одній з розмов з експертом мені нагадали, що першого жовтня починається новий бюджетний рік у Сполучених Штатах, в якому, здається, ще не сформовано, може він і сам ще не сформований, в якому, можливо, будуть менші розміри допомоги Україні. Вам відомо щось про це і як це працює? Ну, тобто, коли ми зможемо зрозуміти розмір американської підтримки для України?
вісімсот мільйонів виділено, це максимум, що там є на сьогоднішній момент, в межах тих програм, які сьогодні фінансуються. Ну, тобто це нічого. Давайте ми згадаємо двадцять четвертий рік, де було п'ятдесят один мільярд. Так що в дійсності е, американці не збираються фінансувати будь-які програми грантовим методом. Максимум, що вони теоретично можуть зробити, це м- надавати можливість європейцям купляти американську зброю для подальшої передачі Україні. Це е, однозначно є в якості пункту в торгівельній угоді, це є в рішеннях саміту НАТО, який відбувся і який прийняв рішення щодо підняття до тридцять п'ятого року до п'яти відсотків від В В П витрат на безпеку оборону країн НАТО. І все. Американці е, жодної програми не заклали, що стосується великих цифр підтримки Україні. Ну, тобто треба розуміти, що там сімсот-вісімсот мільйонів – це не гроші для країни, яка веде війну. Тому е, весь фінансовий тягар на сьогоднішній момент лягає на плечі європейських країн. І вони абсолютно свідомі цих речей. Е, ну, наскільки е, це все вдасться зреалізувати, е, це, безперечно, питання е, ну, найближчого часу, тому що, е, дивіться, Україна ж не просто так зараз активно почала обговорювати з Міжнародним валютним фондом необхідність започаткування нової програми в двадцять шостому році. Та програма, що в якій сьогодні знаходиться Україна, вона практично вичерпана, вона закінчується в двадцять шостому році, і Україні негайно треба нову програму з достатньо великим фінансуванням за умови того, що в двадцять шостому році війна буде продовжуватися.
Так що е, це теж напрямок, який сьогодні активно обговорюють е, фінансові служби України для того, щоб сформувати належний обсяг фінансування запозичень, які будуть перекривати дефіцит українського бюджету. Е, Більше того, от наші високопосадовці, ще Шмигаль, коли він був прем'єром, потім пані Свириденко і президент України, ну, озвучили ці цифри, тож не таємні цифри. Україні макроекономічного фінансування на наступний рік треба сорок мільярдів. І ще двадцять п'ять мільярдів доларів потрібно коштів на воєнно-технічну допомогу. шістдесят п'ять мільярдів доларів – це фантастична сума, ну давайте будемо відверті. При тому, що, ще раз говорю, джерела, принаймні тих сорока мільярдів, поки лишаються відкритими. Частково будуть перенесені кошти з не до, до кінця використаної програми кредиту по з подальшим погашенням з доходів від заморожених російських активів. Частково це будуть кошти Ukrainian Facility, то, і та, і друга програма європейська. Ну і е, прямі угоди між Україною як сувереном і країнами Європейського Союзу, Канадою, Японією. Там теж є Великою Британією, там теж є певні суми. Але в будь-якому випадку Україна буде активно шукати необхідні джерела для того, щоб покрити той дефіцит, про який я тільки що не сказав.
Тобто я правильно розумію, що коли ви сказали, що європейські, європейці свідомі того, що, очевидно, економічний тягар лягатиме на їхні плечі, то це ще не означає, що в цих, що в країнах Євросоюзу, країнах Європи е, з'явилися великі суми для України. На даний момент цього не з'явилося.
Ну, дивіться, е- чому неодноразово наші з вами е- урядовці, президент України піднімали питання про долю заморожених російських активів? Тому що, по суті, на сьогоднішній момент це лишилося останнім джерелом, яке можна більш-менш без е, суттєвого втручання в е, податки, що сплачуються в європейських країнах, е, сформувати необхідні кошти для допомоги Україні. Ну, ви ж пам'ятаєте, та дуже відома фраза, що немає державних грошей, є гроші платників податків. І кожній країні, яка є демократичною країною, а в Європі всі країни демократичні, є правляча коаліція, є опозиція. І, безперечно, звіт за використання коштів по відношенню до парламенту, по відношенню до населення є обов'язковою процедурою при формуванні будь-якого бюджету. Тому, коли ми з вами говоримо перспективи, треба розуміти, що дійсно джерела походження коштів, які будуть передаватися Україні, є проблемними. Чому, власне, в двадцять п'ятому році був знайдений такий варіант, як передача Україні в кредит коштів, які будуть потім погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів. Тобто з тих там умовних двісті п'ятдесят — двісті сімдесят мільярдів доларів заморожених активів в Європейському Союзі, сто дев'яносто мільярдів, які сьогодні знаходяться в Євроклірі і які являють собою кошти, вкладені в облігації європейських країн, так звані євробонди, які, власне, приносять дохід. Власне, з коштів цих доходів і будуть погашатися ці кредити в розмірі п'ятдесяти мільярдів на протязі найближчих десяти років. Але там ще лишається, умовно, там сума п'ятдесят-шістдесят мільярдів, які теоретично можна було би урухомити для того, щоб допомогти Україні у двадцять шостому році. Але це, е, ще раз повторюю, е, імовірні напрямки, рішення по яких мають приймати, безперечно, європейці. Так що, е, взагалі, пошук коштів – це є надзвичайно складна проблема. І ми розуміємо з вами, що Україна сьогодні воює на виснаження. Це правда. І, е, хоча, ще раз, в мене є достатньо великий оптимізм, що європейці ці кошти знайдуть, тому що я неодноразово зазначав, що європейським політикумом в дійсності рухають дві емоції. Одна емоція – це переляк, а друга емоція – це жадібність. От поки ми з вами знаходимося в активній стадії бойових дій, переляк переважає. Ну, ті самі поляки ж змогли знайти гроші для того, щоб двохсот п'ятдесяти тисячам імовірних рекрутерів у військо польське до кінця цього року пройти В Л К. Ну, це ж гроші, гроші. І, в принципі, таких прикладів є достатньо багато. Тобто Європа розуміє, що Російська Федерація є вкрай агресивна, абсолютно непередбачувана країна, яка абсолютно вірогідно може в тому числі і почати активну фазу бойових дій, там, наприклад, з країнами Балтії або з Польщею. Тому от все це якраз і достатньо серйозно формує емоцію переляку. А як тільки є от емоція переляку, то на жадібність звертається увагу в меншій степені. Тому я думаю, що і німці, і французи, і італійці обов'язково будуть шукати гроші для України, для того, щоб покрити ті потреби, які будуть на наступний рік. У випадку, якщо буде продовжуватись активна фаза бойових дій.
А якщо раптом трапиться найгірший сценарій і, ну, умовно, там буде знайдена лише невелика частина грошей, як буде розвиватися економічна ситуація в Україні? Ну, тобто, як працює цей механізм?
Ну, дивіться, е, наскільки я знаю, з тих потреб, що є, там реально сьогодні ще активно шукають десь мільярдів вісімнадцять, тому що по останніх є більш-менш розуміння, звідки їх взяти. Напевно, в двадцять шостому році буде окрема програма Міжнародного валютного фонду. Ну, не просто ж так була розмова і з Свириденко, з Георгієвою, і президент з Георгієвою розмовляв. Ну, тобто, е, наші європейські партнери усвідомлюють, та й не тільки і міжнародні фінансові організації, усвідомлюють важливість виділення Україні коштів. Тому я, дивіться, ще одне джерело є, і воно в дійсності Україною, Міністерством фінансів активно використовується, це внутрішні запозичення, облігації внутрішньої державної позики, які, воєнні облігації, які активно на сьогоднішній момент є механізмом акумуляції внутрішніх резервів для того, щоб таким чином покривати той дефіцит, який потрібний. Ну, тобто, ми маємо з вами розуміти, що Марченко, міністр фінансів, достатньо професійна людина, в новому уряді він е, зберіг свою посаду, тому я не думаю, що тут будуть якісь несподіванки, пов'язані з відсутністю коштів. Е, інша справа, якщо буде досягнуте там припинення вогню і буде умовно заморожена війна, заморожений конфлікт. Тобто ми маємо з вами розуміти, що, і ми всі з вами прекрасно це розуміємо, що кінець війни і кінець е, активної фази бойових дій – це не синонім. Е, от чи будуть це розуміти європейці, це питання. І наскільки е, емоція страху буде превалювати в даній ситуації над емоцією жадібності. Ну, вибачте, прямим текстом говорю. Тому е, у тих два сценарії, до речі ж ми з вами знаємо, та, що е, Кабінет міністрів е, затвердив новий прогноз на минулому тижні. Е, і там є два сценарії, які на сьогоднішній момент є абсолютно альтернативні. Один з них е, перспективи розвитку української економіки в двадцять шостому році, якщо буде активна фаза бойових дій, а другий сценарій, якщо раптом е, буде заморожена війна. Ну, от, от таким варіантом. Так що на сьогоднішній момент ніхто не знає, як будуть розвиватися події, але я розумію, що в уряді є принаймні прогнози, як з їх точки зору будуть розвиватися економічні ситуації в Україні.
Часто економічні зміни символізують підготовку до війни. Я зараз веду до нашого партнера Сполучених Штатів, які, очевидно, стають все меншим партнером, ну, принаймні економічно. А проте, з одного боку, Дональд Трамп під заявами «Зробимо Америку знову великою», начебто затягує назад додому і великі компанії. Ми бачили з компанії Apple і виступ Тіма Кука у овальному кабінеті зі статуеткою з золотом. І бачили, напевне, новину про те, що Штати начебто почали обкладати податком навіть золоті зливки, якими відбуваються розрахунки між країнами. Ви могли б трошки нам розповісти про цей механізм і що означає обкладання податками золота як товару?
Ну, золото – це монетарний метал, і він так само пересувається по світу, як і рідкісноземельні метали, як і будь-які. Тобто золото треба, при-, треба сприймати виключно як актив, який курсує між країнами, який використовується для розрахунку. Ну, взагалі не тільки золото, платинова група, вона так і працює. Тут набагато більш важливіше інше, то що американці дійсно намагаються активно повернути на свою суверенну територію виробництва основних видів продукції, які споживає внутрішньоамериканський ринок. Власне, в цьому полягає основна ідея оцього мага «Зробимо Америку великою знову», яку проводить на сьогоднішній момент певна частина консервативної партії, ну, республіканської партії, по суті, це консерватори Сполучених Штатів Америки. В чому є достатньо велика особливість? Через глобалізацію світу до сьогоднішнього моменту були розміщені достатньо великий обсяг підприємств за межами Сполучених Штатів Америки, а в Штати приходили тільки кінцевий продукт. І, власне, це сформувало достатньо велике від'ємне торгівельне сальдо Америки з дуже багатьма країнами, зокрема з Китаєм. Але тут є і зворотня сторона цієї медалі. В дев'ятнадцятому році, навіть вісімнадцятому, якщо не помиляюсь, коли ще президентом Сполучених Штатів Америки в першу каденцію був Трамп, він е, з великою помпою в Техасі відкрив фабрику по пошиттю е, сумок е, під брендом Louis Vuitton. Так от, щоб ми просто з вами розуміли, що нещодавно було прийнято рішення про закриття цієї фабрики через величезну кількість проблем. В першу чергу, якість виробництва цієї продукції була вкрай низька, і бренд не міг собі дозволити псувати зовнішній імідж фірми низькою якістю продукції. А чому так? Тому що замість чотирьохсот п'ятдесяти працівників, які мали б відшивати ці сумки, було набрано не більше двохсот. Це по-перше. А по-друге, середня заробітна платня в Сполучених Штатах Америки п'ять тисяч доларів. А в Південно-Східній Азії, де до сьогоднішнього дня відшиваються ці сумки, ну, від трьохсот до п'ятисот доларів. В Китаї тисячу доларів середня заробітна платня. Ну, тобто треба розуміти, що е, навряд чи е, на сьогоднішній момент, е, переміщуючи в Сполучені Штати Америки е, трудоємкі виробництва, можна на американському ринку знайти певний рівень кваліфікації кадрів, які будуть готові працювати за маленькі гроші. Тобто ті речі, вони вже є прямими наслідками тої глобалізації економіки, яка відбулася до сьогоднішнього моменту, і е, якісь частинки, якісь там елементи можна щось зробити, але е, повністю перетягнути назад в Сполучені Штати Америки виробництво, особливо е, трудоємкої продукції, є вкрай е, малоймовірним. І це, власне, є ще одним е, елементом в дуже складних перемовинах між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, тому що залежність е, американського ринку від Китаю приблизно така сама, як Китаю від е, споживача в Сполучених Штатах Америки. Тому я думаю, що цей процес він буде вкрай складним. А чому я це зачепив? Ми давайте згадаємо, з чого ми починали. Ми починали з е, тих процесів, які мають відбуватися в найближчий час і які напряму залежать від того, коли в Україні буде призупинена війна і буде досягнутий, ну, як мінімум, там, припинення вогню. Так от, я маю свою особисту думку, яка говорить про те, що е, рішення про припинення вогню в Україні буде прийматися не в Кремлі. І зустріч Трампа з е, Путіним нічого не вирішить. Е, єдине місце, де можуть бути прийняті відповідні рішення, це зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном. Тому що на сьогоднішній момент рівень економічної залежності російського ринку від китайського такий, що, з моєї точки зору, рівень втрати економічного суверенітету Російської Федерації по відношенню до Китаю сьогодні, з одного боку, безпрецедентний, а з другого боку, незворотній. Тобто сьогодні Російській Федерації відновити е, достатньо багато е, цивільних галузей в принципі неможливо. І пряма залежність від імпорту з Китаю на сьогоднішній момент вже є не, не незворотнім. Тобто треба розуміти ті речі. І е, двадцять п'ять тисяч санкційних обмежень, які сьогодні введені проти Російської Федерації, давним-давно повалили б любу економіку з любими потенційними можливостями, якби за плечима цієї економіки не стояла економіка Китаю. Тому ті гойдалки щодо перемовин, ті гойдалки в емоційній позиції Трампа по відношенню до Росії, вони ні до чого, вони ні до чого не приведуть. Вони будуть не більше, ніж затягуванням часу, який, під час якого буде продовжуватися активна фаза бойових дій і вмирати люди. Ще раз повторюю, на мій погляд, всі ті кардинальні рішення можуть прийматися тільки на рівні Сполучених Штатів Америки і Китаю, і не більше.
Насправді, я підтримую вашу думку, оскільки це моє давнє переконання, що за великим рахунком одним із найбільших вигодоотримачів війни в Україні є саме Китай.
Так.
І на те вказують чимало сигналів, і ми бачимо чимало індикаторів. І тут, насправді, ви підвели дуже вдало до мого наступного питання.
На вашу думку, оцими кроками, оцими намаганнями повернути якомога більше грошей до Сполучених Штатів, вдалими, невдалими, це вже друге питання. Чи не є це ознакою того, що Сполучені Штати зараз посилено готуються до нового масштабного конфлікту, і очевидно, що він буде з Китаєм або групою країн, які сконцентруються навколо Китаю?
Ну, чисто умовно, це консолідований південь, так, як ми його називаємо, так, умовний південь.
Ну, так.
Ну, в принципі, так воно і є. І ми побачили, дивіться, куди побіг прем'єр-міністр Індії після того, коли вісімнадцятий пакет санкцій, потім американські обмеження в двадцять п'ять відсотків притисли індійську економіку. Він побіг до Китаю. З ким активно зв'язується на сьогоднішній момент бразильський президент у вирішенні питання, пов'язаних з подоланням американського тиску на цю країну? З Китаєм. А з якого дива раптом от БРІКС так активно на сьогоднішній момент себе провадить? Ну, тому що це є спроба консолідувати свою позицію проти багатих економік, до речі, не тільки американської, а й в тому числі європейської. Просто треба розуміти, що е, якось ми з вами відділяємо Америку і Європу, а в дійсності це є старий світ, коли ми з вами говоримо про Європейський Союз. Це є одна з найбільших економік е, світу, європейська, так що ну, без того теж ж воно не буде. Так що, коли ми з вами е, оцінюємо перспективи, я не думаю, що справа дійде до Третьої світової війни. Хоча війна за ресурси на сьогоднішній момент активно йде. І давайте ми чітко з вами побачимо дуже цікаву річ. Е, хто на сьогоднішній момент, по суті, керує процесами у видобутку і постачанні на світовий ринок рідкісноземельних металів?
Китай.
Китай. Так. І Китай зміг це зробити. А чого, наприклад, американці так сильно хочуть відірвати Російську Федерацію з її корисними копалинами від Китаю? Мене дуже дивує оця, вибачте, будь ласка, рожева наївність Трампа, який чомусь думає, що він на сьогоднішній момент може відірвати Росію від Китаю, може там почати з ними відновлювати якесь економічне співробітництво. Та слухайте, рівень залежності на сьогоднішній момент Російської Федерації від Китаю настільки великий, і настільки Російська Федерація обкладена з усіх сторін санкційними обмеженнями, що, по суті, для Росії сьогодні Китай є безальтернативним джерелом і ресурсів, і грошей, і товарних позицій. Так що е, війна за ресурси вже йде, і є величезна надія, направду, що вона не перейде в фазу гарячої і не почнеться якісь там Бряцання зброєю. Хоча ми з вами розуміємо, та, що є Китай, є Тайвань, є давні намагання зробити один великий Китай, приєднавши Тайвань до Піднебесної, і це достатньо серйозний, скажімо, камінь спотикання є на сьогоднішній момент в світі. Є величезні проблеми на Близькому Сході, щоб далеко не ходити. Іран скільки років знаходиться під санкціями? Хто сьогодні є найбільшим покупцем іранської підсанкційної нафти?
Китай.
Тобто вісімдесят відсотків видобутку. Так, Китай. Китай плювати хотів на рішення Організації Об'єднаних Націй і Ради безпеки, де він і є, власне, сам засідає. Він купляє вісімдесят відсотків видобутої, видобутої іранської нафти, він купляє сьогодні підсанкційну російську нафту. Тобто він на сьогоднішній момент чітко заявив на заяви Трампа щодо введення санкцій проти країн, що купляють російську нафту, що він жодним чином не буде міняти свою політику щодо забезпечення енергетичної безпеки. Ну, що, Володимирович, наш, щоб далеко не ходити. Всі абсолютно чітко зрозуміли, що оті е, погрози Трампа, вони абсолютно, ну, без сенсу, тому що е, ні для Індії вони абсолютно не були чимось суттєвим. От вісімнадцятий пакет з забороною продажу на європейському ринку е, нафтопродуктів, вироблених з російської нафти, це, це удар по Індії. Чому вона і на сьогоднішній момент почала відмовлятися від російської нафти і закупляти нафту на Близькому Сході? Ну, тому що е, вони є основними постачальниками дизелю на європейський ринок. І для них це є принципова річ. Але для внутрішньоіндійського ринку вони будуть купляти російську нафту. Тим більше Путін же ж позвонив прем'єр-міністру Індії, пообіцяв скидку п'ять доларів від ціни, яка є, яка є сьогодні на світовому ринку марки Brent. От, будь ласка, щоб далеко не ходити. І ми вже побачили позицію Індії з цього приводу. І це при тому, що, дивіться, в кінці серпня прем'єр-міністр Індії збирається їхати в Китай, при тому, що в них є надзвичайно великі територіальні суперечки, при тому, що у Індії є надзвичайно важкі стосунки з Пакистаном, які активно підтримуються Китаєм. Ми ж розуміємо з вами, що вся зброя в Пакистані – це китайська зброя. Так що оті всі речі, про які ми зараз з вами говоримо, це, і незважаючи на дуже гострі внутрішні е, суперечки, вони шукають сьогодні спільної позиції по відношенню до тиску зі сторони американців. Світ міняється дуже сильно, світ вже не буде таким, як він був до двадцять другого року. І це абсолютно чітко.